Всім привіт! Мене звати Дарія, я професійна стилістка, і сьогодні я хочу вам розказати про базовий гардероб. Кожен раз, коли я приходжу на розбір гардеробу до своїх клієнточок, ми стискаємось з таким питанням, що вони не знають, які речі базові і які не базові. Вони не знають, де їх обрати, як їх обрати, щоб вони прослугували їм багато років і взагалі, що має бути в гардеробі кожної жінки. Звичайно, не можна казати, що є якийсь один список, який підійде для кожної, але я для себе, так, знаєте, зібрала основні параметри. І ще хочу вам сказати, що якщо ви прослухаєте це відео і запам'ятаєте, про що я казала, потім підете в свою шафу і зробите дослідження, скільки у вас речей з цього списку є. І от якщо у вас буде вісімдесят відсотків зі списку, то ви можете знати, що у вас повністю зібраний базовий гардероб. І у вас будь-які речі, які ви будете купляти в трендах, будь-які актуальні речі, ви можете поєднувати із своїм базовим гардеробом і робити дуже класні аутфіти. Тому поїхали. Перше – це базові футболки. Їх має бути декілька, вони обов'язково мають бути оверсайз або просто хоча б вільні, такі не по тілу, знаєте. Це має бути самий якісний склад, це сто відсотків коттону, але ми можемо казати, що не менше вісімдесят або дев'яносто відсотків. Щодо рукавчика, він має перекривати найширшу частину вашого тіла. Щодо плеча, найкращий варіант, коли плечо знаходиться там, де воно має бути, коли воно таке не спадає, знаєте. Такий варіант також дозволений, але якщо в нас великі груди, якщо в нас великі плечі і ми ще обираємо спущений рукав, то саме цим ми робимо всю нашу верхню частину тіла такою дуже м'якою, нечіткою, неокресленою, тому краще базові футболки обирати з нормальним плечем та з рукавом, який перекриває найширшу частину тіла. Також щодо базових футболок, в нас має бути комір не менше одного сантиметру тут, і знизу також така відстрочка, також не менше одного сантиметру, і бажано, щоб там не було повітря, тому що якщо в нас у цих резиночках буде повітря, то після того, як ми попрали її, після того, як ми її пройшлись паром або ще чимось, вона може так покрутитись, і така річ вже не буде виглядати актуальною на вас. Далі наступне – це базові сорочки. Я хочу сказати, що не обов'язково сорочка має бути білою. Звичайно, і кольорові сорочки можуть бути базовими, і сорочки нейтральних кольорів, і сорочки в смужку. Я просто обожнюю сорочки в смужку. Тобто будь-який колір, який підійде під ваш гардероб, може бути базовим. Але для того, щоб сорочка була базовою, найкраще, щоб вона була зі сто відсотків бавовни.
щоб в неї гудзики були в тон сорочки, або вони можуть бути приховані самою сорочкою, щоб в неї був такий структурований комірець, він може навіть хрустіти, і він має так гарно лежати. В чоловічих сорочках, знаєте, навіть є такі пластикові вкладники, щоб комір краще лягав по тілу. І в неї мають бути манжети десь три-чотири сантиметри та обов'язково гарна довжина у такої сорочки. Що таке гарна довжина? Це довжина нижче кісточки бедра. Для чого це? Для того, щоб цю сорочку ми могли вдягнути як на випуск, так і могли вдягнути в штани, в джинси, в спідницю, заправити, тобто її. І коли ми сідаємо, коли ми щось нам треба дістати з полу, ця сорочка не буде стирчати з вашого одягу. Далі, наступне – це лонгсліви. Я обожнюю лонгсліви, і саме моє правило, що лонгслівів має бути мінімум два, два різних. Один має бути вовняний або віскоза плюс еластан, для того, щоб він розтягувався. Він має бути приталений по тілу будь-якого кольору, може бути у вигляді боді або у вигляді просто лонгсліву, і тоді він також має бути трохи довгий, щоб ми могли його носити і на випуск, і заправляти. А другий лонгслів – це бавовняний. Він має бути так само, як футболка, найкраще зі сто відсотків бавовни. І він може бути трохи оверсайз. Тут плече може бути як на місці, так і спущене, і вільний крій будь-який. Якщо ви бажаєте, щоб він прямо ось так стояв і такі були широкі рукави, це також може бути базою саме для вашого гардеробу. А я обираю, я вам покажу приклад, такі базові взагалі. Раніше казали, що в таких речах можна спати, що це піжама, знаєте, а зараз така річ, вона доповнить будь-який образ і вона буде дуже вам до вподоби і дуже доречна під будь-який верхній шар. Наступне – це світшот або худі. Це така... Рафа, що ти робиш? Наступне – це світшот або худі, і вже ми знаємо, що спортивний одяг перекочував до нашого повсякденного життя і навіть у декого до офісного, офісного життя, до робочого одягу і таке інше. Тому я вважаю, що в базовому гардеробі має бути або один світшот, або один худі. Він має бути будь-якого кольору, але краще без принтів, без лого, краще без кишені на животі, щоб не робити цей живіт ще більше.
Там має бути правильний крій, трохи оверсайз, тобто він має бути вільний, він не має бути сто іксів ель такий на вас, але трохи вільний крій. І ми можемо поєднувати цю річ із спідницями, із брюками палаццо, із джинсами. Можемо надягати худі або світшот зверху на сукню, і таким образом ми робимо сукню спідницею, що в нас новий вигляд нашої старої сукні. І переходимо далі. Далі це светрик, светрик вільного крою. Може бути лижний светрик, це так на молнії десь до грудей. Може бути светрик з будь-яким коміром зверху, з будь-яким вирізом, це V-образний, це круглий виріз, це виріз лодочка. Але для того, щоб светрик був класний по якості до тіла, щоб светрик класно прався і класно вам прослужив, він має бути обов'язково з вовни, мінімум п'ятдесят відсотків вовни, а інше домішки, можна кашмір, але я раджу сто відсотків вовну. Раніше казали, що вироби зі сто відсотків вовни, вони колються, вони неприємні до тіла і таке інше, але я скажу, що ті бренди, які я обираю для таких речей, в мене жоден светрик не колиться, жоден. І вони набагато приємніші до тіла, ніж светрики від Zara, які з поліестером у складі, там <laughs> дев'яносто відсотків поліестера, два відсотки вовни, три відсотки ще чогось, і вони найменш приємні до тіла, повірте мені. Наступне – це спортивний трикотажний костюм. Якщо ви не купили з попереднього списку худі або світшот, то ми можемо додати його сюди. Це, знову ж таки, будь-який колір, бажаніше без логотипів, без смужок чи чогось іншого, але у кожному особистому гардеробі і речі із лого, і речі із смужками, і яскраві речі можуть бути також базою. Будь-які штани вільного крою із резинкою знизу або прямі, будь-яка зверху кофта, світшот, худі, кофта на молнії, кофта з лижною молнією, така, яка вдягається зверху. Тобто будь-який вигляд, але такий костюм має місце бути, і також не забувайте, що ми можемо розпаровувати такі костюми, тобто носити брюки з того костюму з іншими взагалі речами і носити верх з того спортивного костюму з іншими взагалі речами. Взагалі, якщо у вас є будь-який костюм, сорочка і штани, блейзери, штани, спортивний костюм, будь ласка, прийдіть до своєї шафи або гардеробної, знайдіть його і спробуйте зібрати з ним два образи, розпарувавши верх та низ. Я впевнена, що вам сподобається. Наступне – це джинси прямого крою. Я кажу, що якісні джинси мають бути зі сто відсотків бавовни, але я розумію тих дівчат, у котрих розмір низу більше за L, ікс ель і так далі, і які кажуть, що їм незручно носити джинси зі сто відсотків бавовни, тоді ми можемо брати мінімум вісімдесят п'ять відсотків бавовни або котону, це одне і те саме, просто різними назвами. І інше це вже будуть домішки еластану для того, щоб джинси тягнулися, або інші домішки. Щодо нитки, вона може бути біла, що придасть нашій речі такої, знаєте, статусності, дороговізни. І жовта нитка, щоб ви просто знали, вона додає джинсам спортивної нотки. Далі, щодо фурнітури на джинсах, вона обов'язково має бути холодного відтінку. Будь ласка, коли у вас є золоті гудзики, коли у вас є металеві такі, знаєте, рожеві, аж мідні закльопки та гудзики, я розумію, це все, ну, вам здається, що воно взагалі ні на що не впливає, але такі речі дуже складно поєднувати між собою, поєднувати з іншими речами. Тому найкращий варіант, коли у вас буде фурнітура холодних відтінків, а саме звичайна срібляста металева фурнітура на джинсах. І, будь ласка, якщо вам цікаво, щоб я зняла повний гайд про джинси, який буде включати в себе, які джинси актуальні, які джинси не актуальні та як підібрати джинси, там дуже багато, там десь десять правил про кишені, про довжину, про склад, про таке інше. Напишіть в коментарях, і я обов'язково зніму відео про джинси, тому що ця тема дуже залетіла в моєму інстаграм. Далі, брюки. Брюки так само, як і джинси, вони мають бути прямого крою, вони мають бути повної довжини або довжина сім восьмих. По довжинам я також окремо буду знімати відео і розкажу, як правильно обирати довжини. Але що ще можемо сказати по брюкам? Вони можуть бути з котону, вони можуть бути з домішками вовни або вовняні. В брюках може бути поліестер, наприклад, якщо це вовна плюс поліестер, він буде для того, щоб такі брюки краще носилися. Але також, якщо ви оберете сто відсотків вовни брюки від брендів, наприклад, Arket, Кос, вони будуть нос-, будуть носитися сто років. Більше, ніж вам треба. І останнє по брюкам – це защіпи. Якщо в нас є защіпи, вони мають бути рівненько роз-, розміщені на брюках, рівненько йти має наша стрілочка по брюкам, і тоді такі брюки будуть корекційно до будь-якої фігури відноситись. Далі це структурований блейзер або піджак, або жакет. Вибачте мені, мене ті стилісти, котрі будуть казати, що не можна жіночий блейзер назвати піджаком. Я його називаю піджаком також, тому що я та людина, котра обожнює використовувати чоловічі речі для жінок, іноді жіночі речі для чоловіків. Тому чому піджак, який я взяла в свого чоловіка, я не можу назвати блейзером? Я можу. Тому блейзер або піджак Найкращий варіант – це вовна, найкращий варіант – це сто відсотків вовна, але це буде варіант для зими. Влітку ми можемо брати котон, ми можемо брати домішки вовни, ми можемо брати льон, що завгодно, але не сто відсотків поліестер. Я вас дуже прошу. Щодо блейзеру, він має бути структурований. Що таке? Він має тримати форму. Що таке структурований? Ми можемо його взяти ось тут за верхню частину, так підвісити, і якщо він як ганчірка склався у одну таку ганчірочку, то це не структурований блейзер. Якщо так він опав, але в нього залишились плечі, і ви бачите ці плечі, то це структурований блейзер, і, скоріш за все, він буде класно тримати форму. Щодо гудзиків, вони мають бути в тон блейзеру або на декілька тонів темніше, і щодо довжини рукавчика, він має бути від першого суглоба великого пальця до другого суглоба великого пальця в будь-якому місці розташований. Це найкраща довжина по блейзерам, по тренчам, по пальтам. Я далі не буду цього повторювати, просто запам'ятайте, що довжина не має бути вкорочена, три четвертих довжина – це взагалі ні з чим не комбінується. Дуже складно його поєднувати з іншими речами. Далі це спідниця вище коліна, спідниця А-силуету або спідниця міді, і так само сукня А-силуету, сукня а, халат така, яка буде зав'язуватись на талії, або сукня міді, будь-які, просто обираємо цупкі фактури, тобто не тоненькі, а ті, які тримають форму і будуть згладжувати те, що нам треба згладжувати, будуть підкреслювати те, що нам треба підкреслювати. Будь-які кольори обираємо, будь-які довжини обираємо, просто знаємо, що ось такі, такі види, як А-силует, довжина міді, вона буде підходити до будь-якої фігури. Далі це пальто. Пальто може бути як пальто-піджак, так і пальто-халат. Воно може бути однобортне або двобортне. Мінімум має містити в собі п'ятдесят відсотків вовни. Найкраще більше, чим більше, тим краще. І що обов'язково до пальто, це підкладка. Підкладка найкраща з віскози. Якщо в нас не буде підкладки навіть, а пальто буде зі сто відсотків вовни, в мене є таке пальто від Max Mara, воно взагалі не буде гріти, воно не буде теплим, це буде пальто на літо, знаєте, таке, воно дуже класно, воно дуже, дуже класно виглядає, але воно не гріє через те, що вовна, вона має проміжки між своїми волокнами, вона пропускає туди холодне повітря і вам буде дуже холодно в такому пальто. І ще, як перевірити якісну вовну, ми маємо взяти своє пальто, ми маємо його ось так зімнути, потім ми його розминаємо і дивимося, якщо в нас заломів не залишилось, якщо воно легко так повернулось у свій е, вигляд, то значить, що це гарна вовна, що це пальто із вовни, тому що вовна в нас завжди буде еластична. Далі це базовий тренч.
Базовий тренч – це будь-які кольори. Для того, щоб обрати, знати, який колір буде базовим для тренчу, ми можемо подивитись на тренч Burberry. Я обираю тренч зі сто відсотків коттону, тому що навіть якщо там шістдесят або вісімдесят, так, вони гарно виглядають. Якщо ви знайшли такий тренч, ви можете його брати. Але я просто люблю такий тренч, який ви так берете і він стоїть. Знаєте, ви його візьмете, він буде просто ось як білий <laughs> лист так стояти. Я обираю такий тренч, знову ж таки, з підкладкою. Підкладка знову з віскози, довжина. Зараз кажу, що довжина може бути будь-яка, що для пальто, що для тренчів. Це може бути довжина аж по підлогу, довжина максі, може бути довжина міді, але вона не має закінчуватись на найширшій частині вашої гомілки. Вона має закінчуватись нижче або вище. Зараз знову ж таки актуальна довжина рівно по коліна, хоча вона мені не подобається, але що є, то є. І дуже актуальна в нас вкорочена довжина, вкорочені тренчі. Я зараз за таким полюю. Це тренч, який буде прикривати тільки бедрову кістку. Все це буде базовим. Далі шкіряна куртка або бомбер, вовняний бомбер або шкіряний бомбер, будь-який верхній одяг, такий, який буде додатковим до вашого гардеробу, але буде комбінуватися з максимальною кількістю речей, я би обирала собі в гардероб. Щодо шкіряної куртки, все залежить від ваших вподобань. Може бути сто відсотків натуральна шкіра, може бути екошкіра. Екошкіра також прекрасно носиться декілька років, а то і п'ять, а то і більше. Щодо фурнітури, фурнітура обов'язково має бути по всьому виробу одного кольору, тобто якщо в нас золота фурнітура, то вона золота усюди, а не золота молнія, а гудзики зі срібла. Але я побирала фурнітуру холодних відтінків, то це знову ж таки металева фурнітура. І щодо довжини шкіряної куртки, вона не має бути прям сильно вкорочена, краще, якщо вона буде закінчуватись десь у вас по кісточку бедра. І не має бути дуже приталеною, дуже така, як в тисках між вашою шкіряною курткою та вами, або вашим одягом, який ви будете вдягати під цю шкіряну куртку, має бути повітря. Вона має так просто лягати, вона не має вас брати в тиски, знаєте. Далі, по базовому гардеробу, сумки. Сумок взагалі в гардеробі жінки може бути три, і цього ось так вам буде достатньо, але я не скажу, що якась сумка буде базовою для якоїсь жінки, тому що залежить від вашого тому що залежить від вашого способу життя, можливо, ви мама, якій потрібен рюкзак або велика сумка тоут, можливо, ви ходите в офіс, і тоді вам потрібна велика сумка тоут, можливо, ви взагалі виходите на вулицю тільки погуляти, побачитись з дівчатами, з хлоп'ятами, і тоді вам достатньо маленьких сумочок.
Тому просто кажу, що їх може бути три. Це може бути сумки кросбаді, такі маленькі, які ми носимо на тілі. Це можуть бути бананки спортивні для когось, це можуть бути сумки тоут великі, це можуть бути рюкзаки і таке інше. Якщо тема сумок вас цікавить, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і ми знімемо відео про сумки для вас окремо. Далі взуття. Це особисто мій список, мій список must-have щодо взуття для базового гардеробу кожної дівчини. Це білі кросівки, це черевики на шнурівці, вони можуть бути як грубі, так і не дуже грубі, просто черевики і шнурівка тут по ножці йде. Це лофери, також на масивній або на звичайній підошві. Якщо ви ходите в офіс або у вас дуже багато вихідів в світ, це можуть бути лодочки або ботильйони, але особисто мені таке взуття не потрібно. І все, все, все інше це вже буде та, те взуття, яке потрібне саме вам під саме ваше особисте життя. І останнє – це аксесуари на ваш смак. Так, аксесуари мають бути навіть в базовому гардеробі. Я, на жаль, не придавала їм раніше уваги і взагалі не користувалася аксесуарами. В мене був годинник, в мене були сережки, якими мені ще мій батько в десять років проколов вушка, і все. Але аксесуари, знаєте, що вони доповнюють будь-який образ. Будь-який образ з аксесуарами стає зібраним. Без нього, знаєте, це так, він нібито є, але нібито, нібито і немає. Як казала Коко Шанель, майте завжди на виході таку поличку з аксесуарами. І коли ви будете виходити з дому, підходьте туди, дивіться на себе в дзеркало, і якщо ви бачите, що аксесуарів недостатньо, додайте їх, а якщо їх дуже багато, зніміть їх. На цьому все по базовому гардеробу. Розповідайте в коментарях і діліться своїми враженнями, скільки у вас вийшло речей із базового гардеробу саме в вашому гардеробі. Пишіть, чого не вистачає, пишіть, що ви бажаєте знайти і в яких брендах, можливо, я вам відповім на ваші запитання. І обов'язково пишіть, про що мені знімати відео далі, тому що я хочу бути максимально корисною для вас. Ставте дзвіночок, ставте вподобання за мої старання, будь ласка. І я вас дуже люблю, обіймаю, цілую, до нових зустрічей. Па-па!